Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Ви знаєте, останнім часом в мене постійно крутиться така фраза: Леніна пора виносити з мавзолею. От постійно, і в новинах мені таке попадається, хтось щось таке скаже. І перед сном в мене ця фраза крутилася. Може, вже дійсно пора змінити дідушку на іншого дідушку? Давайте подивимось, яка вірогідність, що найближчим часом, ну, хай візьмемо рік-два, Леніна винесуть з мавзолею. Чи винесуть Леніна з мавзолею? Дивимось. Таро прогноз. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Королева мечів. Щось може бути жорстко вирішення ситуації. Жриця, король кубків, п'ятірка кубків і п'ятірка мечів. Ой, я тут так скажу, цей Ленін в мавзолеї, він використовується для якихось таємних обрядів короля кубків. Тобто ведуться якісь постійно обряди. Це не просто так лежить там Ленін і все. Ну, труп лежить, а до нього постійно ходять, і, і, і що там відбувається, незрозуміло. Тобто це некромантія. В Росії процвітає некромантія, і вони, на жаль, дуже пов'язані з цим темним світом. П'ятірка мечів може говорити про те, що Леніна винесуть з мавзолею, якщо станеться якийсь заколот на Росії, якщо почнеться громадянська війна, якщо почнуться бунти, якщо будуть якісь бойові дії на території Москви. Тоді вірогідність того, що Леніна винесуть з мавзолею, і це буде силоміць, не просто ось так взяли і вирішили винести, а от щось буде такий якийсь треш на Росії, і Леніна просто знесуть звідти. Тому я не знаю, чи Путіна найближчим часом понесуть туди, дуже багато в нього двійників, ніяк він вже не віддасть Богу душу, як то кажуть. Ось, можливо, як був у когось прогноз, що Москву спалять, Москва піде під землю, як, наприклад, Ай Джинпінг говорив. До речі, в мене є такий таропрогноз на каналі, подивіться, кому цікаво. В будь-якому випадку з Леніном щось будуть робити, може, взагалі знищуть ось цю некроістоту, але поки що прикривається інформація, ще майбутнє до кінця не визначене, і щодо Леніна є якісь такі глобальні плани, і йому буде не дуже добре, м'яко кажучи, лежатися по п'ятірці мечів. Хтось готує, так скажемо, ножа в спину.
Російській еліті разом з їхнім Леніном. Може, взагалі мавзолей згорить, чи щось з ним станеться. Ну, всяке буває, знаєте, це ось таке може бути. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Давайте подивимося. Давайте подивимося Путін, той, кого називають Путіним, точніше. Ну, що, в якому воно стані? Ось це кремлівське таке чадо. Дивимося, Путін, в якому стані, що чекає найближчими місяцями. дві тисячі двадцять четвертий рік давайте візьмемо. Все-таки це рік карми, можна було б вже й отримати і Путіну свою карму з його кремлівською бандою. Давайте дивимось, Путін, чи той, кого називають Путіним, дві тисячі двадцять четвертий рік, що його очікує? Чоловік, бачите, випадає те, що це питання важливе. Риби, місяць і обручка. Є якась хронічна хвороба, однозначно, в Путіна чи його двійника. По обручці, місяцю, рибам це щось може бути онко-, онкологічне захворювання, і його наче й підтримують, але постійно воно повертається. Далі постійно в стані стресу, параної. Ось, в принципі, тут як не жива істота навіть, а таке образ живої істоти. Чи може він в цьому році, зірки? Чекаємо. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад. По цих картах щось статися може з кровоносною системою, з лімфатичною, в тому числі якесь онкологічне захворювання. Ось можуть прийняти рішення, що пора, пора вже замінити щось в Росії. Тому чекаємо. Все ж таки хочеться, щоб ця фраза, яка в мене крутилася, Леніна пора винести з мавзолею, ну якось вже відігралася. А для того, щоб все це збулось, поставте лайк, дзвіночок, підпишіться. Хай у вас все буде добре. До зв'язку!